Вона перша вчителька та й найкраща. Вона навчає дуже багато наукам. Я вам про, я, я присвятила їй навіть вірш. Наша вчителька найкраща, кожен день нас зустрічає, усім наукам нас навчає, букви, букви гарні написати та усе порахувати, гарно все розмалювати, світ разом пізнавати. Краще вчительки немає. З нас Кож... Краще вчительки немає, кожен нас це добре знає, як матуся приголубить, всім поможе та підскаже, але останній рік залишився у нас, і попрощаємося ми з вчителем найкращим. І перша впра... і заб... залишиться все позаду, і перша вправа, і задача зали... Забутою історією стане, ми будемо завжди сумувати та з радістю про зустрічі вітати, здоров'я і щастя їй бажати.
Вірочка хвилюється, давайте її підтримуємо. Давайте. Не хвилюйся. Ти молодчинка. Ти молодець.
Е, Я навчаюсь в двадцять четвертій школі, і колись е,